Намасте! Мене звати Зоя, я дуже рада вітати вас на килимочку. Ми сьогодні починаємо свою руханку стоячи. Нахиліть голову обережно до одного з плечей. Відтягніть ручки вниз, відчуйте, що вони живі. Зробіть вдих, поверніть голову до іншого плеча. І робимо вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо власний темп, ваше дихання. Угу. Сьогодні наша практика буде доволі активною, ефективною, але швидкою, так, що ви не помітите, як пролетить час. І ще вдих і видих. Тепер півкола головою від одного плеча до іншого. Угу. І ще 3, 2 і 1. Прекрасно. Робимо вдих, у нас пряме положення голови, ми робимо колові рухи плечима, назад, почергово. І вперед. Зупинились. Тепер відступаємо лівою ногою вбік. Угу. І правою ручкою тягнемося вгору. Потягнулися на лівий бік, обережно підтримуємо себе лівою рукою, робимо вдих і з видихом на іншу сторону. Тепер витягуємося в лівому боку. Погляд спрямуйте до стелі, дихаємо. І робимо вдих, повернулись до лівої ноги, нахилились. Вдих вгору і видих вбік. Чудово. Приставили ножку на місце і ставимо тепер в бік праву ногу. Ми залишаємо центр на лівій ступні. Переводимо себе до правої ноги, робимо вдих. І видих, вдих, знову з видихом на інший бік. І вдих, видих, і вдих, видих. І ще раз, видих. Супер. Зупинились. Ми поєднуємо ступні разом. Я повернусь до вас боком. І піднімаємося на носочки. Активували повністю себе, активували ножки, колінні чашечки тягнуться до стегон, низ живота трошечки всерединку за рахунок роботи м'язів пресу. Ми робимо тут вдих, ручки живі, і видих, намагаємося сісти в уткатасану, знаходячись на носочках. Якщо не виходить, звісно, опускаємо ступні вниз. Ручки перед собою видовжили, долоньками вниз до підлоги.
Підкручуємо куприк, не прогинаємось в попереку. Підкрутили куприк і тримаємося. Робимо вдих. І видих, опускаємо п'яточки, робимо нахил вперед. В таку формуємо букву Г. Якщо вдається випрямити ножки, чудово. Якщо поки зарано, згинаємо ноги в колінах. І робимо вдих. Видих, обережно нахиляємося до зігнутих ніг, животиком вниз. Уттанасана, опустились повністю. І робимо вдих, знову піднялись, активували корпус. І видих, ручки перед собою, піднялись навшпиньки. Угу. Зробили вдих. Видих, знову ручки назад, поставили п'яточки на підлогу. Якщо потрібно, згинаємо коліна. Тримаємо рівною спинку, низ живота, активний вдих. І видих, згинаємо ноги в колінах, Уттанасана. Угу. Знову робимо вдих, паралель до підлоги спиною зробили. Видих, ручки перед собою, Уткатасана. І вдих. Видих, знову ручки назад, п'яточки опустили і сформували таку буковку Г тілом. Зробили вдих і видих, Уттанасана. Зупинились. Якщо вдається, можете, звісно, вирівняти ножки, розслабити руки, шию та спину. Але якщо ви занадто скруглені, коли ноги прямі, краще трошечки зігнути їх. І з вдохом ми піднімаємося зі скругленою спиною вгору. Потягнулись за ручками, підкрутили куприк, низ живота в тонусі. І видих, намасте. Стоїмо, переводимо вагу тіла на праву ногу і підтягуємо до себе зігнуту в коліні ліву ногу. Носочок на себе. Робимо тут вдих і видих. Тримаємо і ще вище підніміть коліно. 3, 2, 1. Обережно відводимо ліву ногу назад, тулуб формуємо в паралель підлозі. Робимо вдих, погляд залишаємо на підлозі. Праву ножку можна зігнути в коліні. Намагаємось тримати баланс. Дихаємо. 3, 2, 1. Обережно, згинаючи ногу праву в коліні, повертаємося, не ставимо ліву ножку на килимочок, підтягуємо її знову до себе. Робимо вдих. І з видихом випрямляємо ліву ногу перед собою. Настільки високо, наскільки дозволяє вам ваше тіло. Тримаємо. 3, 2, 1. Опускаємо ногу вниз. Розслабляємось. Робимо вдих, потягнулись знову вгору. Видих, опустились вниз уттанасана. Угу. Робимо вдих. Піднімаємось на носочки, у нас уткатасана. Угу. Підкручуємо куприк. І вдих. Видих, опускаємо п'яточки, опустились в уттанасана повністю вниз. І скруглена спинка, підводимось вгору, вдих. Потягнулись ручками вгору, видих, намасте. Відчуйте зміни, які відбулися в тілі. Підтягніть тепер до себе праву ногу, зігнуту в коліні. Тримаємо її тут якомога вище. 3, 2, 1. Дуже добре. Переводимо праву ногу назад і тулуб формуємо в паралель до підлоги. Ліве коліно можна зігнути. Дивимося на килимок перед собою. Тримаємо баланс. 3, 2 і 1. Обережно, не завалюємося. Контролюючи себе, повертаємося стоячи і підтягуємо до себе праве коліно знову. Зробили вдих. І з видихом випрямили праву ножку, тримаємо її настільки високо, наскільки може тіло. 3, 2, 1. Опускаємо ножку. Клас. Робимо вдих, потягнулись вгору. Видих, уттанасана. Дуже добре відпочиваємо, розслабте тут спину, шию. Тепер формуємо руки в замочку. Направляємо замочок назад, розслабляємо шию і тягнемося замком вперед за голову якомога більше, але обережно, будь ласка. І з турботою до себе, до свого тіла. Робимо тут вдих і видих 3. І ще вдих. Видих 2. Вдих. Видих 1. Поклали замочок спершу на тулуб, потім розслабили руки. Переводимо своє тіло на початок килимочку, так, щоб ступні були тут. Ми зараз ліву ногу відправляємо назад, формуємо положення таким чином, щоб праве коліно було приблизно над правою п'яточкою. І піднімаємося. Угу. Вірабхадрасана 1. Потягнулися ручками якомога вище. Не забувайте підкручувати куприк. Направляємо обидві тазові кісточки вперед.
І ліва нога у нас максимально сильна. Ми трошечки штовхаємо п'яточку назад, робимо вдих. І з видихом формуємо замочок позаду. Зафіксували. І ще вдих. І видих, ми обережно нахиляємось тулубом вперед. Якщо відчуваєте, що поки зарано, опустіть ліве коліно на підлогу і нахиляйтесь з low lunge, тобто з нижньої позиції. Якщо вам комфортно, тримаємо ліве коліно в повітрі, опустились так, щоб праве плече опинилось на правому коліні. Замочком тягнемося високо до стелі. Погляд направляємо до лівої ступні. 3, 2, 1. Обережно опускаємо спершу замочок, поставили ручки вниз, зробили вдих і з видихом праву ножку відправляємо назад в планку. І видих, собака мордою вниз. Коліна згинаємо, направляємо живіт до стегон, намагаємось максимально випрямити спину. Ножки і ручки на ширині плеч. І тут 3, 2. Якщо хочеться, можете покрокувати на місці, м'яко розминаючи задню поверхню ніг. І 1. Ми переводимо себе в планку. Підкрутіть куприк, погляд спрямовуйте вниз на підлогу. Тримаємось тут. 3, 2 і 1. Дуже добре. Ми переводимо тіло на праву сторону в планку, бокову планку. Лівою ручкою потягнулись вгору. Якщо відчуваєте, що вам занадто складно і боляче на праве зап'ястя, поставте праве коліно під кульшовий суглоб. Так значно простіше, але все одно витягуйтесь за лівою рукою вгору. Тримаємось тут. Якщо ви тут зі мною, я вами пишаюсь. Тримаємось. І корпус теж в тонусі, низ живота в тонусі. 3, 2 і 1. Закриваємо положення, ліву ручку повернули. Підкрутили знову куприк. У нас планочка статична. 3, 2, 1. І переводимо тіло на ліву сторону. Угу. Правою рукою тепер потягнулись. Якщо потрібно, ліве коліно поставили на килимочок. 3, 2, 1. Таз якомога вище, вдих. І видих, закрили планочку, підкручений куприк. Лінія тіла, тулуба, вона паралельна приблизно підлозі, не провалюйтесь в плечі. 3, 2 і 1. Собака мордою вниз. Адха Мукха Шванасана. Робимо тут вдих, видих.
Дуже добре. Тепер ми крокуємо лівою ногою вперед, ставимо її так, щоб ліва п'яточка опинилась під коліном. Підкручуючи куприк, піднімаємось вгору. Завжди можемо спростити ці асани, опустившись на праве коліно. Пам'ятайте, ми робимо вдих, потягнулись ручками вгору. І видих, зафіксували руки в замочку за спиною. Активували цей замочок, права нога сильна. Вдих. І з видихом опускаємось тулубом вниз, ліве плече вкладаємо на ліве коліно. Шию розслабляємо, погляд направляємо до правої ступні, а замочком тягнемось, обережно тягнемося вперед. Тепер опускаємо замочок до тулуба, ручки перед собою. Повертаємо ліву ногу в планку, робимо вдих, підкручений куприк, видих. 3, 2 і 1. Повертаємося Адха Мукха Шванасана, собака мордою вниз. Дуже добре. Дихаємо. Подивіться зараз на долоньки, робимо вдих, обережно крокуємо на початок килимочка. У нас широкий крок, ноги розташовані по краєчкам килима, по діагоналі розставте ножки. Ми опускаємось в маласану. Робимо вдих і видих. Не штовхайте ліктями коліна. Це шкодить суглобам, нам це не потрібно. Ми тримаємо коліна в різні сторони за рахунок сили стегон. І дихаємо тут. Дуже добре. І ще 3. Спинка рівна, пряма. 2. 1. Опускаємо ручки назад і сідаємо на килимочок. Ножки видовжуємо перед собою в 90 градусів, так, щоб коліна були зігнуті. І намагаємось випрямити спинку. Допоможіть собі спершу руками, а потім витягніть їх вперед. Дихаємо тут, тримаючи цей баланс. Спина, тулуб, прес, усе сильне. І дихаємо. Не опускаємо ступні, тримаємо їх перед собою так, щоб вони були на одній лінії з колінами. І 3, і 2, і 1. Обережно розкрили складочку і випрямили трошечки ножки. Складно, але можливо. Тримаємось, тримаємо спину рівною. 3, 2, 1. Розкриваємо ще більше складочку і тримаємось. 3. Не здавайтесь. 2. І 1. Розкриваємось повністю, ми лягаємо на килимочок обережно. Дуже добре. Розслабте зараз спину, шию, руки, прес. Розслабте ноги.
Ступні ніг. Повністю розслабте тіло. Залиштесь в цьому положенні на декілька циклів дихання. А я дякую вам за цю практику. Бажаю здоров'я, внутрішнього миру. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. Залишайте коментарі в коментарях, <laughs> можливо, вам є що сказати. Поділіться враженнями про цю практику, чи дала вам енергії ця практика. І, звісно ж, до зустрічі на килимку.